Розвиток відновлюваної енергетики, енергоефективність. Теж коротко, я вже зазначала спочатку, дякую Віталію, що, ну, про ці показники, про те, що в енергетичній стратегії десять відсотків, зараз за вимогами енергетичного співтовариства, директиви, як ви бачите, дві тисячі двадцять вісім одинадцять відсотків. Цікаво, днями той же пан Пашкевич, який очолює Держенергоефективності, сказав, що розробляється національний план з впровадження енергоефективності. Це нова, нова, новий документ буде, його планують представити в енергетичному співтоваристві двадцять дев'ятого листопада, це остання буквально новина. І в цьому плані зазначається такий показник, що дев'ять відсотків до дві тисячі двадцятого року скорочення енергоспоживання. Хтось питав про зелені тарифи. В роздаткових матеріалах можете подивитися, я можу теж поспілкуватися особисто, дуже цікаве питання. Ось останні зелені тарифи на, на електроенергетику в Україні.
В роздаткових вони є?
Вони найбільші в Укра-, найбільші, одні найбільші з європейських тарифів.
У світі. В Європі.
Бачите, тариф, вони змінюються в залежності від курсу євро, тобто там спеціальна є процедура їх встановлення. На листопад дві тисячі дванадцятого року ен ка ер е а затвердила такі тарифи. Це, ну, ви бачите, доволі високі. Теж можемо поспілкуватися. До речі, цікаве питання щодо місцевої складової. Теж, якщо цікаво, підходьте до мене, я багато чого можу з цього питання розказ-, розказати. У нас, що мається на увазі, в тому, що у вир-, виробництві, тоб-, тобто у побудові цих об'єктів відновлюваної енергетиці мається на увазі, вітрових станціях, сонячних станціях, об'єктах біопалива повинна бути місцева складова, тобто обов'язково якісь українські, українська, українська складова, тобто це можуть бути якісь матеріали або якісь, тобто дороги, тобто с-, сервісні компанії, які обслуговують, тобто обов'язково. І це, до речі, дуже цікаве питання, тому що інвестори зараз панікують, тому що ця місцева складова, яка, до речі, в Європі ніде не прописана, є тільки в Канаді та, така ж, така штука теж. І, е, ну, там, до речі, вони програють суд в СОД, ну, тобто, по, по, тобто вони програють зараз, Китай проти них подав позов, і вони програють по місцевій складовій.
Ну, ми вже як Канада, да? М, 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 м.
В Україні, тим паче, законодавством це тільки спонукається. У нас з дві тисячі тринадцятого року ця місцева складова повинна бути п'ятнадцять відсотків, після дві тисячі тринадцятого тридцять відсотків, а після дві тисячі чотирнадцятого п'ятдесят відсотків. І в чому тут загроза? В тому, що насправді іноземні інвестори, вони е, Ну, тобто дуже бояться цього, тому що е, немає насправді е, виробництва, е, виробництва турбін в Україні. Ну, воно тільки розпочинається, наприклад, в Краматорську, але чи дійсно воно допоможе забезпечити всі ті об'єми, які законтрактовані? Тобто, е, а що робити іншим інвесторам, е, які е, хочуть побудувати після дві тисячі тринадцятого року в Україні свої вітрові, е, і, і, і вітрові і сонячні електростанції? Тобто там, до речі, для сонячної, я тут не зазначила, є інша вимога по місцевій складовій. Ось, ну, в чому тут прикута увага? Це фактично до того, що, про що мене питав Віталій до частки відновлюваних джерел енергії в енергетичній стратегії, в технічних обмеженнях мережі, тому що питання, чи зможе прийняти дійсно українська мережа стільки об'єктів зеленої енергетики, питання по місцевій складовій у зв'язку з новими проєктами вітровій, сонячній, біоенергетиці. Цікаве питання щодо прийняття зеленого тарифу на біогаз, який досі немає. І це теж заважає будувати насправді, і приходити серйозним інвесторам сюди, тому що немає стимулу для біогазу. Газу зі звалищ, до речі, дуже великий потенціал там є. Теж цікавить інвесторів на подальше, що буде з коефіцієнтом цього зеленого тарифу, фактично, і чи буде він знижуватися з роками. Ну, він, він звичайно, буде знижуватися, але, в принципі, за показниками він залишиться на достойному рівні, так що інвесторам є де розвиватися. Побудова нових об'єктів електроенергії, відновленої електроенергетики і постійне законодавче нововведення, дуже багато законопроєктів, які постійно міняються, тобто інвестори спочатку заходять, дивляться на одні умови, потім робиться якийсь законопроект, теж можна навести багато прикладів, і, тобто, і робиться все по-іншому. Зниження енергоспоживання, запровадження енергоефективних технологій. Ось останні дані по виробни-, будівництву вітроелектростанцій, як ви бачите, в Донецькій області.